Пройшло три тижні з моменту підписання довгоочікуваного договору про зерновий коридор. Якщо в перший же день після підписання ворог атакував Одеський порт, підставивши під сумнів усі домовленості, то останні тижні ситуація виглядає достатньо стабільною. Яких вдалося досягнути результатів за ці три тижні? Як це вплине загалом на економіку України, ми спробуємо розібратися в діалозі з першим замміністром аграрної політики та продовольства Тарасом Висоцьким. Добрий день, Тарасе. Дякую, що погодилися поспілкуватися з нами.
Вітаю, дякую за дзвінок.
Так, тема аграрного експорту справді одна із найгарячіших наразі. Але е, не так багато людей розуміють справді масштаб ситуації. Всі звикли до того, що так, Україна – це є країна з дуже серйозним аграрним сектором. Але чи могли би ви е, коротко пояснити про місце України у світовій торгівлі, взагалі на світовому ринку? Наскільки вся е, взагалі українська проблема є важливою для світу зараз? У контексті саме аграрної продукції?
Як мінімум, останнє десятиріччя до початку війни Україна стабільно була значним гравцем та постачальником продовольства на міжнародні ринки. Є позиції, по яких нам рівних немає. Наприклад, ми найбільший експортер в світі по соняшниковій олії, більше п'ятдесят відсотків ринку. Також по основним зерновим культурам Україна стабільно в різні роки займала різні позиції, але завжди була в топ п'ять. Це по постачанню пшениці, ячменю, кукурудзи. Одна з найбільших експортерів ріпаку, в тому числі Європейський Союз. І, крім того, звісно, також продуктів переробки, шротів, м'яса птиці, молочної продукції, горіхів, морожених ягід, меду. І цей перелік можна продовжувати. Самі цифри говорять по собі. Ми постійно нарощували і фактично в дві тисячі двадцять першому році вийшли на безпрецедентний для України експорт вартістю понад двадцять п'ять мільярдів доларів в рік, якщо ми подивимось на аграрну продукцію.
Ну, справді важко тут переоцінити роль України, і не дивно, що ціни настільки сильно е, зросли о, після того, як почалася війна. Е, скажіть, будь ласка, наскільки ситуація ускладнилася? Тобто, як, як ми розуміємо, все це є великі вантажі, які не можна банально перевозити, ну, немає потужностей перевозити їх там на автотранспорті або на е, залізничному транспорті. Тобто ситуація потребувала саме морського транспорту.
Фактично ми говоримо про десятки мільйонів тонн, так, тобто Разом з зерновими, олійними, продуктами переробки, це в останні роки було шістдесят, мінімум сімдесят мільйонів тонн щороку. Звісно, що а, такі обсяги а, вивозились в основному морським транспортом. А, більше дев'яноста відсотків, насправді, експорту аграрної продукції відбувалося морським транспортом. А, приклад Панамакс, так, а, перевозить як судно шістдесят тисяч тонн, а автомобіль вантажний вже двадцять-двадцять два. Тобто дуже чітко і швидко розуміємо, так, що це в перерахунку це тисячі автомобілів. Звісно, що це замінити швидко складно. Навіть вагонами, які перевозять шістдесят шістдесят п'ять тонн, це все рівно аналогічно тисячі вагонів. Тому а, початок війни та блокування українських чорноморських портів, а й та й азовських українських портів, суттєво вплинуло. Якщо до війни в середньому, так, ще й в середньому вивозилося, можна сказати, до шести мільйонів тонн в місяць, шість мільйонів тонн, то в березні в нас вдалося експортувати лише триста п'ятдесят тисяч тонн. А, але варто сказати, що найгірша ситуація була в березні, і а, в тому числі іншими шляхами, це залізничним транспортом та автомобільним вантажним транспортом через країни Східної Європи, і також річковим транспортом через Дунай. А, всі максимум включились на переорієнтацію. І ми вже після триста п'ятдесят тисяч тонн в березні мали один мільйон тонн в квітні, мали мільйон сімсот тисяч тонн в травні, там, два і три мільйона тонн в червні і фактично майже три мільйони тонн в липні. Але ми всі розуміємо, що це все рівно не співставно, це гарний прогрес, але це не співставно з тими об'ємами, що ми експортували морським транспортом до війни. Відповідно, міжнародні ринки отримали на десятки мільйонів тонн продукції за цей період менше, ніж очікували.
Скажіть, будь ласка, а чи може впли-, зараз змінитися ситуація? Тобто ті покупці, які традиційно покуп-, купували у нас аграрну продукцію, чи не змінилося їх ставлення до України, враховуючи поточні ризики? Чи не втратимо ми у довгостроковій перспективі цих покупців? Або сама Україна, можливо, змінить свою структуру виробництва та експорту?
А, які наші оцінки? Зернова ініціатива – це, на жаль, не завершення війни і не повноцінний експорт чи торгівля в умовах мирного часу. Ми е, Розраховуємо, що експорт в серпні по зерновій ініціативі саме має скласти близько одного мільйона тонн, і потім поступово нарощуватись плюс півмільйона тонн мінімум щомісяця. Дійсно можемо дійти до трьох, трьох з половиною мільйонів тонн в рамках умов, окреслених в цій зерновій ініціативі. Після досягнення таких показників, це може зайняти часу до кінця року, враховуючи, що ми вийшли іншими альтернативними шляхами на три мільйони тонн, сам на липень, в принципі, ми можемо а, наблизитися, так, а, до, до воєнних показників експорту. Це не відбудеться також за місяць. Треба розуміти, що інші альтернативні шляхи там також міняється ринкова кон'юнктура, змінюється. Тому ми все-таки а, в цих воєнних умовах а, розраховуємо на те, щоб а, по а, зерновій ініціативі та інших шляхах, якщо б мати до п'яти мільйонів тонн середній показник по місяцю, це вже був би гарний результат, який нам би дозволив, дозволяв би по року виходити на а, довоєнні періоди більш-менш і фактично вирівняти ситуацію.
Ну, дуже, дуже, дуже приємно чути такі оптимістичні прогнози. Скажіть, будь ласка, але незважаючи на те, що коридор наразі працює і сподіваємося, що так все і буде, ризики все рівно є високими. Чи відомо вам про страхові, взагалі, тобто про, про відношення страхових компаній зараз до поточної ситуації в Україні? Якщо до війни страхові премії, вони були, ну, буквально там якісь долі, там соті долі відсотків. Потім вони підросли по різним коментарям до п'яти відсотків, що є, ну, просто дуже, дуже високий тариф. Яка ситуація зараз? Чи знизилися ці страхові тарифи?
Ви абсолютно е, чітко і правильно розписали, яка була ситуація в довоєнний період, як вона змінювалася е, в рамках цих понад п'ять місяців війни. Дійсно, е, були тарифи як в всьому світі, потім е, суттєво е, вони зросли, але з підписанням зернової ініціативи і тим, що страхові компанії побачили, що не тільки виходять судна, але є заявки, і заходять нові судна, і власники суден на це йдуть і вірять а, в те, що безпекові моменти будуть дотримані сторонами-підписантами відповідної ініціативи, вона знизилася. Вона ще не становить ці соті відсотка, як було до війни, але зараз а, а, знаходиться в рамках півтора відсотка, що дорожче, ніж мирний час, але фактично є вже вартістю, яку можна вкладати в, в цілому в логістику, в собівартість доставки, і вона не зупиняє, не зупиняє відновлення експорту через чорноморські порти.
А скажіть, будь ласка, а хто бере на себе ці витрати? Тобто, ну, їх платить, звичайно, там, трейдер. Але чи намагається він перекласти ці витрати на українську сторону?
Фактично, класично в торгівлі більшості видів сільськогосподарської продукції кінцеву вартість, кінцеве навантаження лягає на виробника, на українського фермера, на українського аграрія. Як зазвичай формується внутрішня ціна по, по продукції, яка експортоорієнтована, так як ми там зернові олійні там, понад сімдесят відсотків експортуємо. Ми повністю, вона корелює від ситуації на міжнародному ринку. Тим більше в нас досить відкритий ринок, доступ до нього і до експорту, після вступу в СОТ, підписання угоди про асоціацію з Є С, у нас відкритий ринок. Відповідно, є певна міжнародна ціна. З цієї міжнародної ціни віднімається вартість логістики, в тому числі супутніх витрат. В даному випадку страхування це є елементом вартості логістики, бо воно є невід'ємною частиною. І там певні адмінвитрати, маржинальність трейдерів, і після того формується ціна, яку отримує фермер у порту або в себе на елеваторі безпосередньо всередині країни. Тому всі ці витрати і їхній рівень – це перш за все те, що віднімається від е, ціни, яку в кінцевому результаті отримає український аграрій. Дійсно, в тому числі за цю страховку в кінцевому результаті платить український
В такому разі питання, як зараз себе, ми знаємо, що більшість все-таки виробників зерна це є якраз дрібні, а не крупні компанії. Якщо крупні компанії, напевно, якось ці питання вирішують, то як зараз у цій ситуації, який стан у дрібних виробників? Чи, чи ціна, за, які, за якою вони продають е, свій продукт, чи вона є для них зараз вигідною?
В цілому в нас ціна, яка формується на внутрішньому ринку, вона зазвичай є однаковою для виробників незалежності від масштабу їхнього виробництва. Але дійсно економіка виробництва і собівартість в різних підприємствах може бути різною. Був певний момент протягом липня, так, коли активно вже відбувався збір нового врожаю, але ще не було підписано зернової ініціативи і не було розуміння, відновиться експорт через порти чи ні, коли ціна була суттєво нижча собівартості по всіх типах виробників.
І тоді було найскладніше. Фактично, частково виробники, перш за все, націлювалися на реалізацію на внутрішньому ринку, в тому числі, певно, робили диверсифікацію своє тваринництво в себе. В інших ми виходили з рекомендацією зачекати все-таки фіналізації умов по зерновій ініціативі. Ми бачимо, що це вплинуло позитивно на ринок. Поки що ще не так хотілося б аграріям, але позитивний ефект по підвищенню ціни є. Також е- є програми по доступному кредитуванню, для того, щоб знову ж, поки нарощується експорт, швидко не продавати. І є для самих маленьких прийнята програма, сьогодні вже вона офіційно прийнята урядом і анонсована по виплаті три тисячі сто гривень на гектар, це фермер до ста двадцяти гектарів, самі малі виробники. То це все має дозволити цей період, який ми кажемо, декількох місяців до розвитку повноцінного експорту через чорноморські порти в рамках зернової ініціативи та врегулювання відповідної ціни пройти, так? Переждати, просто кажучи, але і не зупинятися з точки зору підготовки до осінньо-польових робіт за рахунок і дотацій на гектар, чи доступного кредитування, чи диверсифікації. Ми е, бачимо, що тенденція позитивна. Звісно, війна триває і завжди є ризики з того чи іншого форс-мажорного моменту, але ми розраховуємо, що вона залишається позитивною, і ми зможемо вийти на жовтень-листопад а, а, для тих аграріїв-фермерів, які вдалося а, зібрати врожай і вони його не продавали, на ціну, яка покриватиме собівартість, більше того, дозволятиме продовжувати операційну діяльність, далі готуватися до весняно-польових уже робіт і, в принципі, займатися сільським господарством.
Тобто держава, по суті, зараз через оці, через таку допомогу вона вирішує це головне питання, щоб фермери зараз не сиділи просто на поточному своєму врожаї, так, і не чекали, доки там ціна виросте. Вони, держава стимулює їх продовжувати все за графіком, так, трошки почекати з продажем, так, але в будь-якому разі мати гроші для подальшої роботи.
Вірно, в аграрному секторі просто сидіти чекати можна, але тоді можна втратити рік. Так, це не виробництво там, на фабриці, що можна теоретично зупинити, і все рівно будуть питання працівників, вони можуть звільнятися.
Так, так, так.
А в аграрному секторі, якщо не посіяти вчасно, то рік втрачено. Однозначно, постійна діяльність аграрного сектору важлива для українського В В П, для української економіки, особливо в час війни. Тому все націлено на те, щоб аграрії продовжували операційну діяльність, закладали осінню майбутній врожай, продовжували сівбу, і разом з тим їм не доводилося продавати собі в мінус, тоді просто банкрутство. Тобто мати ресурс достатньо, щоб продовжувати осінні польові роботи, не продаючи отриманий врожай по цінах, які не покривають собівартість. Наприклад, по ріпаку там інша ситуація, чи по олійних, там вона краща, і якраз на продаж цих культур вони націлені, а по зернових, де найбільш залежить від портів, створюються умови, що можна було зачекати, але й продовжувати їх вирощувати.
І я так розумію, а скажіть, будь ласка, а програми по кредитуванню, ми знаємо, що без, без кредитів важко працювати на цьому ринку в будь-якому разі. Чи, чи це зараз працює?
Так, програми по кредитуванню працюють. Весною було видано двадцять чотири мільярди пільгових кредитів, а взагалі з початку війни аграрії отримали близько п'ятдесяти мільярдів гривень кредитів всього, якщо подивимось на цю дату. І е, зараз є е, прийнята ініціатива уряду, яка е, буде незабаром опублікована, яка пролонгує. Тобто ці кредити видавалися на півроку. Е, Видно, що ситуація потребує е, продовження часу користування цими кредитами, тому буде пролонгація цих пільгових кредитів, що дозволить все-таки знову ж не продавати збіжжя за якимись мінімальними цінами для повернення кредиту, а далі скористатися кредитними коштами для, для ведення операційної діяльності.
А уточніть, будь ласка, пільгові кредити, про що є мова тут? Про пільгову ставку, якщо можна сказати, яка вона наразі на ринку?
Йде мова дійсно про пільгову ставку. Весняні кредити, які видавалися аграріям, вони видавалися взагалі під нуль відсотків річних. Держава повністю компенсує. Зараз в зв'язку з інфляцією і підняттям облікової ставки ен бе у планується видача кредитів під п'ять-шість відсотків річних в гривні. Ну, знову ж, в наших умовах інфляції інших п'ять-шість відсотків це пільгова, абсолютно пільгова ставка, яка дуже допоможе.
Супер, ну дуже, дуже приємно чути це. Це певна співпраця тут в даному случаї, в даному випадку є між урядом та між, підпри-, між виробниками. Тобто, як ми бачимо зараз, є можливість вийти з цієї дуже дивної ситуації, коли на світовому ринку після початку війни ціна просто злетіла, а при цьому на українському ринку через таке затоварювання наші фермери не могли продати своє зерно.
Прошу вибачення, я щось не чую.
Після того, як навіть ще до того, як були підписані угоди, ще якщо, коли почались переговори, ми вже бач-, бачили, що на світовому ринку ціна почина, почала спадати.
Не чую.
І зараз, якщо дивитися на ф'ючерси, на пшеницю, на кукурудзу, ціна практично повернулася до, до воєнного рівня.
А, скажіть, будь ласка, по яким угодам наразі продає Україна е, своє зерно? По старим чи по новим? І по яким цінам?
Ну, фактично, можна сказати, Україна продає. Є декілька етапів, так, як формується ціна. І погоджуємося, що в умовах воєнного часу частка логістична суттєво зросла. Вона на піку навіть доходила, могла доходити до ста дев'яноста — двохсот доларів за тонну.
Ого.
Тому виходить з такою дорого, дорогою логістикою, яка перш за все була пов'язана з тим, що треба експортувати по колу, так, через країни Східної Європи, призвела до того, що українські аграрії всередині країни отримують ціну вдвічі меншу, ніж міжнародна. Зазвичай внутрішня ціна, вона там складала сімдесят відсотків від міжнародної, бо все рівно були певні витрати на логістику, ті чи інші, там сімдесят-вісімдесят відсотків. Зараз вона становить тільки сорок відсотків. Це знову ж пов'язано з цією дорогою логістикою, але логістика через чорноморські порти, вона дешевша, навіть з порівняно дорожчим страхуванням. Тому ми якраз очікуємо, що зараз буде йти вирівнювання. То е, вартість логістики буде знижуватись набагато швидше, ніж потенційне е, вирівняння чи зниження міжнародних цін. Що тут, враховуючи спеку в Європі і інші фактори, ще можна подискутувати, що буде з міжнародними цінами. Але вартість логістики точно буде зменшена. Тому якраз за цих умов будемо поступово наближатися до того, щоб українська ціна становила, рухалася до межі сімдесят-вісімдесят відсотків міжнародної. Це буде не відразу, але по, знову ж, мінімум плюс десять відсотків ми вже побачили за ці декілька тижнів е, від підписання зернової ініціативи.
Дякую, зрозуміло. Е, ну і якщо ми знову перейшли до міжнародних ринків, ем, не секрет, що переговори, коли велись переговори під, перед, після, перед підписанням коридору зернового, одним з ключових питань було саме проблеми багатьох африканських країн з, ну, банально з голодом. І це стало аргументом, який використовувала ООН. Але Україна наразі продає більше не в Африку. Тобто, чи є ось е, плани певні, чи, можливо, є якісь цифри, які будуть саме йти на оці африканські країни, які більше страждають від е, проблем з продовольством зараз?
Що у нас була е, до війни? Фактично Україна а, поставляла до війни в середньому близько двадцять відсотків, одну п'яту продукції, яка закуповувалася Всесвітньою продовольчою організацією для боротьби з голодом. Ми були одним з найбільших постачальників а, відповідного продовольства, перш за все пшениці, для цих цілей. Звісно, що а, логістика в ці країни побудована на морським транспортом, тобто автомобільним транспортом, залізничним доїхати неможливо. І а, в умовах блокування українських портів вона зупинилася.
Зараз ми активно працюємо над поверненням до вихідних позицій. Варто зазначити, що перше судно з понад двадцять тисяч тонн пшениці по такій же ініціативі в Ефіопію вже фактично в дорозі. І е, далі е, ця частка буде зростати. У нас, в принципі, е, якщо взяти всю торгівлю, то регіон Північної Африки, Африки займав е, суттєвих, ті ж саме п'ятнадцять-двадцять відсотків. А в е, абсолютному значенні це могло бути десятки мільйонів тонн. Ну, зараз з заходом нових суден, бо е, наша частина суден просто вийшли з портів, які вже були законтрактовані під певні цілі до війни.
Мгм.
Звісно, що вони поїхали по тих комерційних цілях, ну, в більшості випадків. А нові, вони будуть більш фокусуватися на цій цілі. І це е, виплив судна по е, пшениці на Ефіопію цьому підтвердження. Е, ми е, очікуємо і зробимо все, щоб повернутися до воєнних показників та забезпечувати близько двадцять відсотків всіх поставок Світової продовольчої організації в країни, які потребують продовольства, і щоб ця продукція була з України.
Але навіть якщо ми кажемо не тільки про прямі поставки, то, в принципі, сам факт того, що Україна повертається до міжнарод-, до ринку, до світового ринку торгівлі в даному випадку, це має впливати на ціни, так, і знижувати тиск, який був під час ось гострої фази.
Саме так. Тобто це ми говоримо про те, що фізично, так, просто фізично доїжджатиме, допливатиме продукція з України, але е, тільки ці країни залежать від міжнародних цін.
Так.
Зростання міжнародних цін підняло там ціни, воно їм зробило, в принципі, продукцію менш доступну, чи вона з України, чи з Європи, чи з Індії, чи з будь-якої країни.
Так.
Тому е, сама факт підписання і вихід, і ми вже бачимо це на міжнародних цінах, робить продукцію доступнішу. Головне же, щоб люди, які потребують, мали фізичний доступ і спроможність купити цю продукцію. Повернення України міжнародних ринків, воно працює одночасно в обох напрямках. І фізичній доступності, і через зменшення ціни економічній доступності.
Так, дякую, що акцентували на цьому увагу, бо інколи люди трошки некоректно сприймають інформацію і кажуть, що якщо навіть якщо нема прямих поставок, то наче, начебто ми нічого не робимо. А насправді ми, як ви правильно сказали, двоє, ну, впливаємо двома е, варіантами тут. Скажіть, будь ласка, таке ще питання. Е, ми наразі угода діє по трьох портах Великої Одеси. Е, кажуть, що Миколаїв потенційно може також бути долучений до угоди, або взагалі є якась інформація з приводу цього, чи є можливість Миколаїв також підключити?
Звісно, що Миколаїв до війни також е- мав і зараз має просто заблоковано досить розвинену портову інфраструктуру. Мінагрополітики не є учасником безпосередньо цієї координаційної ради і центру, там представлені ми Мінінфраструктури, тому е, постійно про це мова і перемовини йдеться, але зараз е, прокоментувати якийсь горизонт прийняття рішення не можу.
Угода, не секрет, що вона діє сто двадцять днів. Якщо ви компетентні відповісти на це питання, скажіть, будь ласка, чи є очікування того, що вона безпроблемно буде продовжена, чи тут можуть бути додаткові ризики?
Ну, ви самі також зазначили, що в угоді написано сто двадцять днів та можливість продовження мінімум на такий же термін.
Так.
двісті сорок днів – це вже вісім місяців. Так? В умовах війни розуміємо, що горизонт планування, він ж, на жаль, не може бути довгостроковим. Тому ми виходимо з того, що є цей запланований період. Україна е, завжди підтверджувала, що вона готова бути надійним партнером по поставці продовольства в країни, які потребують. Тому зі сторони України точно все буде робитися для того, щоб ця угода продовжила діяти і після ста двадцяти днів, і була додатково продовжена і в майбутньому. Надіємося, що міжнародні партнери, які також е, постійно підтверджують свою готовність, будуть цьому сприяти. Все-таки е, ці е, часові горизонти, е, вони не будуть обмеженим фактором по поставці українського продовольства в країни світу.
Останнє питання. На ваш погляд, сама Росія зацікавлена в дотриманні цих угод, чи можна чекати якихось від них кроків?
Оскільки е, Україна розуміє, що розраховувати виключно на думку чи обіцянки країни-агресора неможливо, ми саму угоду підписували не з Росією, так, а перш за все з Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй. Тому, спілкуючись з нашими партнерами і там іншими західними, ми відчуваємо, що є запевнення, що все-таки всі сторони будуть дотримуватися обіцянок, і вона буде продовжувати реалізовуватися. Тут питання зацікавленості, тут питання в тому, що міжнародні партнери нам допомагають, і вони в тому числі певні вимоги ставлять до Росії. Ми надіємося, що це буде якраз тим, що допоможе навіть в умовах війни продовжувати експорт українського продовольства з України.
Так, справді, партнери у нас серйозні, так, і їм справді ми можемо довіряти, на відміну від країни-агресора. Що ж, дякую вам за такі е, детальні відповіді. Сподіваюся, що оптимізм ваш буде також під, е, реалізується, так, і український аграрний ринок буде стабілізуватися в подальшому, і ми вийдемо на довоєнні е, обсяги експорту.
Будемо працювати в цьому напрямку.
Дякуємо нашому гостю за таку детальну інформацію, відповіді на всі наші питання. І, як бачимо, спільними зусиллями уряд, аграрні виробники, трейдери та міжнародні партнери домоглися того, що все-таки ми зробили дуже серйозний крок вперед. Дякуємо вам всім за перегляд. Поширюйте відео, ставте лайки і будемо раді бачити вас на наступних трансляціях.